Жила була одна дитина, яка все говорила на О.
О.
Каже вона: "О, привіт. О, мене озвати О Олеся". <laughs> Бо її звали Олеся, вона казала: "О Олеся". І потім її батьки народили брата, який все говорив на А. І вони так ходили, як два якихось <laughs> не дуже адекватна сімейка, <laughs> бо той все на А, а та все на О. І в школі <laughs> було прикольно, коли того брата записали в школу і в клас, в А-клас, <laughs> типу, в перший А. А йому кажуть: "В якому ти класі?" А він каже: "А в першому АА". <laughs> А там люди почали сусіди ржати, кажуть: "Ти хочеш АА?" А він: не АА, а АА, АА. Йому кажуть: "Ти АА, АА хочеш чи АА?" Коротше, він перестав з ними розмовляти. І так вони ходили десь, ну, довго. Десь аж до п'ятого класу. Та дівчинка на О все говорила. О, я отака, о, прекрасна. От, і всі казали: "О, ти отака". <laughs> Коротше, прикалувались з нею. От, а той брат з А класу, він попросив, ой, <laughs> я вже заїкаюся, попросив, коротше, щоб його теж перевели з того А класу в Б класу, або краще в В клас. <laughs> Бо він, всі питали, з якого ти класу, особливо на перервах там вчителі, він бігав, типу, і щось там, коротше, когось штовхнув. Йому завуч каже: "Ти з якого класу?" Він: "А-а", а вона: "Що-що? А-а". Він каже, вона каже: "Йди скоро в туалет, потім прийдеш з батьками до мене". Ну, коротше, деколи йому везло. От. Але потім їм то надоїло після п'ятого класу, ну, що, в п'ятий клас, як вони пішли, тобто в старшу школу, то і попустило.